Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас з рубрикою «Оберіть карту». Тему, яку я сьогодні обрала для того, щоб подивитись, це що блокує ваш фінансовий поток. Давайте побачимо, які блоки є в сфері фінансів і що можна, ну, як порада, що можна з цим зробити. Як завжди, три карти. Обираєте один, два, всі три варіанти, як відчуваєте. Ставите на паузу і собі даєте там пару секунд, щоб відчути там мій перший варіант, другий варіант, третій, чи другий, третій, третій, перший. По відчуттям. А я вже починаю перегортати. Перша карта. Угу. Пажи у нас тут. І рицарі є. Так, перша карта Паж Пентаклів. Так як це моя колода робоча, вона трактується трохи інакше, ніж класика, ніж класичні колоди, які більш наближені до Уейта. Тут, знаєте, тут є такі процеси подвійні. Паж Пентаклів в даному випадку, коли ви дійсно берете на себе дуже багато. Це може бути в емоційному плані. Про що йде мова? Тобто, у вас просто не вистачає сил щось змінити, у вас не вистачає сил щось розгледіти, тому що всі ваші сили, вони направлені на те, щоб щось вирішувати. Ну, наприклад, дуже багато проблем вдома. Окрім цього, ви ще берете на себе емоційний якийсь вантаж. Тому що тут є таке відчуття, що є структура, в якій ви працюєте або з якій ви пов'язані, яка працює достатньо лінійно. І ви нібито не можете повпливати на сам процес, і через це у вас втрачаються ще сили. Тобто, знаєте, яке відчуття? Наприклад, є госструктура, державна структура. Ви знаєте, що там є своя система заохочень, покарань і все в такому дусі. Тобто, у мене є відчуття, що ви маєте для себе попрацювати саме з вантажем внутрішнім.
Тому що є те, на що ви не можете впливати, але думки про це, емоційне включення в це питання забирають ваші сили, і ви просто не бачите можливості якось інакше вирішити, <clears throat> щось змінити на краще, скажімо так. Воно дуже цікаво працює. Воно працює по принципу, знаєте, як пластилін, який запускаєш, і він просто збирає весь, весь, весь пил, бруд, все. Тобто є момент такий, що є процеси, на які ви не можете впливати. От я так відчуваю це. Тобто для тих, хто обрав перший варіант, дуже часто це може бути люди, які працюють на або комерційних, або державних установах, але там, де є якась чіткість системи. Тобто от ти дійсно працюєш, там є системність, тобто ти маєш відпрацювати 5 днів, в тебе там з 9 до 6 робота. От якийсь регламент є в цьому. І, умовно кажучи, там є можливості там покращити свій фінансовий дохід, але в умовах системи. Тобто в такому випадку я б рекомендувала, або, наприклад, ви пов'язані якось з системністю. Тут є момент того, що змінити систему, наприклад, це вкрай важко, це треба мати дуже сильну мотивацію, щоб змінювати системи. Але можна поміняти своє відношення. Якщо ви бачите, що, наприклад, ви з чимось йдете в мінус, ну, в фінансовому плані, придивіться, де ви емоційно зливаєтесь. Ну, наприклад, десь треба або себе проявити більше, а деякі питання не вмикатись туди. Тобто тут є питання розмежування. Спробуйте просто виписати собі моменти того, що, от які зараз питання ви вирішуєте нагальні. Спробуйте зробити градацію питань. Наприклад, я на цьому тижні вирішу ці два питання, ці я відкладу. Тобто тут є питання, знаєте, стосується саме міри відповідальності за деякі процеси. Тобто ви не можете змінити систему. Ви можете поміняти своє відношення до себе, до цієї системи, до цієї політики ведення роботи, наприклад. І від зміни відношення, від зміни своєї думки на це все, ви можете помітити, як вам стане легше, і, до речі, це напряму одразу відзеркалиться на фінансовому потоці. Як не дивно. Тобто з'являться нові можливості, відкриються якісь нові перспективи, які раніше ви не могли помітити, тому що дуже сильно завантажені. Тобто вам треба якось себе розвантажити і градація відповідальності. Якщо я не можу змінити систему, то я можу змінити свою думку.
Або зробити якийсь новий вектор розвитку, або подумати про те, що, можливо, дійсно мені треба змінити професію, роботу, діяльність, може перейти в інший відділ. Тут такий момент іде. Паж жезлів. Для тих, хто обрав другий варіант. Давайте побачимо це. По пажу жезлів скажу так. Тут два моменти, достатньо простих. Перший – це або ви зараз себе ведете більш, знаєте, як гіпертрофуєте проблеми, або навколо вас є такі люди, які гіпертрофують проблеми. І через це відбуваються конфлікти, відбувається просідання. Ну, наприклад, невчасно зробили замовлення. Через що? Через людський фактор. Тобто тут у нас виключно людський фактор. Якщо тут є вплив системи, треба змінювати своє відношення, тобто свій погляд на це, можливо, навіть змінити повністю вектор розвитку в цій діяльності або діяльність, то тут треба змінити своє емоційне ставлення до ситуації і відокремити цих людей від себе, тому що зменшити градус емоційності в спілкуванні, в взаємозв'язку з такими людьми. Тому що саме от ці люди, тобто, наприклад, можливо відмовити працювати з такими клієнтами, можливо, змінити компанії, з якими там ви співпрацюєте, які ведуть себе по такому принципу, гіпертрофують якісь ситуації, емоційно гіпертрофують. Тут є момент того, що треба виключити або свою поведінкову реакцію емоційно гіпертрофовану, коли ви драматизуєте щось, або людей, з якими ви співпрацюєте, обмежити, або дійсно, якщо є можливість, виключити саме у таких персонажів, тому що дані люди, вони ведуть до проблем. Вони навіть можуть просто впливати на вас, і ви можете під їх впливом, тобто відчувати себе виснаженими, і немає сил приймати правильне рішення, немає сил взагалі працювати ефективно. І, звичайно ж, просідає що? Фінансовий потік. Ну, це окрім інших сфер. Тобто тут я б рекомендувала так: виключати або в своїй системі якісь гіпертрофовані емоційні реакції, трагізми, Або в оточенні. Тобто менше спілкуватися з такими людьми, обмежувати контакт з ними, або, якщо є можливість, взагалі виключити їх. Тому що такі персонажі, вони дійсно дуже сильно розхитують простір, і часто під їх впливом процеси, які були відточені, починають розхитуватись. Ви можете навіть помітити, що, ну, наприклад, якась робоча схема, яка вже відпрацьована, починає щось там, якась твориться, незрозуміло, що ретроградний Меркурій по повній програмі, хоча, наприклад, він там закінчився, а він ще продовжується. <clears throat> Тобто намагайтесь все ж таки, тут є момент, знаєте, як просіяти свій емоційний стан і емоційний стан свого оточення. Тут вкрай важливо. Так, рицарь кубків. Третій варіант. В принципі, ви знаєте, тут такі моменти, вони не критичні. Немає якогось, от якось, бачите, випали в цьому розкладі, можливо, в наступний раз, коли я зроблю, будуть якісь глобальні теми підніматися. Ну, тут більше такі, знаєте, для тих, хто, наприклад, працює зі своєю свідомістю, вони розуміють, про що йде мова. Тобто тут зміна свідомості. Не якісь глобальні дуже процеси впливають зараз <clears throat> на фінансовий потік. Тобто ви зараз, наприклад, змінити систему не можете, але є моменти, які вам дозволять покращити, полегшити ваш фінансовий стан. Так, третій варіант. І знову ж таки, це є відчуття, знаєте, в даному випадку по рицарю кубків, воно дуже часто програється, коли просто якийсь завал. Просто завал. В такому випадку, якщо він вже є, ви спробуйте, знову ж таки, чітко для себе регламентувати кількість об'єму робіт, які ви зможете зробити. Дійсно зможете. Скільки ви людей можете залучити? Чи можете ви у когось попрохати про допомогу? Чи можете ви, наприклад, звернутися за порадою? Звернутися за порадою. Тобто по рицарю кубків в даному випадку, це, знаєте, якщо в моменті ви вже не можете нічого зробити, просто вже йде завал на майбутнє, просто спробуйте проаналізувати, тому що тут є якийсь циклізм в цьому всьому.
Є циклізм, тобто є якісь паттерни поведінки, ой, паттерни поведінки, вибачте. Ну, наприклад, ви знаєте, що у вас там перед Новим роком дуже багато замовлень. І було б краще, якщо б ви там все-таки оновили обладнання. Можливо, не повністю, але там частково. І це б допомогло покращити цей момент. Але ви це не робите. Тобто є момент якогось, знаєте, я знаю, в чому проблема, я знаю, як вона буде, я знаю, що знову буде дуже важко, але я це не роблю. І в результаті ви втрачаєте гроші, дійсно гроші. Тому що, можливо, ви не бачите момент втрати грошей саме в системі, ну, коли ви працюєте в діяльності, але потім ви можете помітити, наприклад, у вас проблеми зі здоров'ям. <clears throat> Ви там просіли десь вирішення питань поза межами своєї діяльності, там вдома ще щось, тому що нема балансу. <clears throat> Тут більше рекомендація, якщо вже відбувається ця ситуація, просто спробуйте проаналізувати, що ви не зробили. Які моменти, які б ви могли до початку цієї ситуації, тобто до початку такого завалу, от, зробити, але не зробили. Ну, наприклад, можливо, у вас є така риса відкладати все на останнє. Тобто спробуйте змінити щось, тому що тут є якийсь момент з циклізмом. Або, якщо це політика компанії, в якій ви знаходитесь, подумайте, як ви можете на це повпливати. І, можливо, теж там якось розмежувати свої обов'язки. Тому що тут є якийсь момент, який можна полегшити, але він систематично не робиться. Так, на цьому все. Можливо, зроблю ще одну рубрику, побачимо по моїм можливостям. Була рада бачити вас через карти і до наступної зустрічі!